Доброго дня! Зараз я вам покажу, як збирається наша піч. Значить, маємо такий чемоданчик, який дуже зручний. Його можна покласти до авто або десь в будинку, в квартирі. Він не займає багато місця, вона чиста ззовні, тому що вся зола, весь попіл, він внутрі чемоданчика. Якщо залишається трохи, то він там. Що ми маємо? Маємо замочок верхній, там, де кришечка з нашим логотипом. Тут маємо внутрі ножки, дві ножки і дві підставки під котел. І я його називаю дровник або сопло, або сопло для подачі дрів з зацепом. Все. Слідуючий етап — це поставити ножки. Беремо ножки, вкладаємо крестовину, отак, і вставляємо до низу печі. Все. Фіксуємо замочком. Зафіксували. Все, піч у вас вже на ніжку. Ставимо дровник і фіксуємо лапки для котелка. Все. Піч готова до використання. Якщо вам потрібна більша тяга і вам не вистачає тих отворів бокових і фронтальних для того, щоб підтримувався вогонь, ви можете відкрити кришку, і буде збільшена тяга. Ще звідси можна видалити продукти горіння, золу, попіл. Можна ще більше зробити тягу, тобто буде вона вже додолу опускатися, ця кришка. От десь так воно регулюється все. Воно надійно, поставили котелок, готуєте. Ця піч сотка, або середня, як я її називаю. Достатньо для приготування там десь до 6 літрів котелок. Це ідеально. Можна більше, можна менше. Середня Середній час кипіння десь 15 хвилин 2 літрів води, це від початку розпалювання або навіть від початку збирання цієї печі. Ви використовували все. Потрібно це скласти. Потрібно трохи почекати, поки воно стине. Знімаємо підставки під котелок, знімаємо сопло, щоб вам не заважало. Знімаємо ніжки. Відкриваємо кришку і все. І вони випадають. Одіваємо, закриваємо цю кришку назад. Вставляємо сопло. От, воно повинно більшою частиною бути до отвору великого. Опускаємо, вкладаємо підставки, вкладаємо ніжки. Все. Піч готова до транспортування. Вот так от. Чемоданчик вагою 5,3 кг, 38 см длина, 10 ширина і 11 висота. Купляйте, користуйтеся.